Всіх вітаю на своєму каналі з Новим роком! Нехай цей рік принесе всім добробут, мир. По умовам акції пані Наталя виграла програмні свічечки на очищення будинку від негативу. Пані Наталя, тут я вже упаковочку зробила, заговір надаю до, для того, щоб активувати свічечки. Це не ці, бо я їх зробила, вже упакувала. Нагадую, акція на січень місяць, повний розклад на будь-які питання ваші. Розіграш буде в кінці січня найактивнішим донаторам. Тим, хто буде активно коментувати мої відео, мої коротенькі відео або довгі відео, ті отримають відповідь на одне питання, розклад, повний розклад. Всім миру, всім добра, всім тиші, бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, Ваша Олена.